Шановні гості, дорога родина, привіт! Привіт всім зайчикам моїм любим. Привіт, я сьогодні без макіяжу, отаку only naturel. Чиста в мене голова. Я сьогодні, зайчики, що робила, розказую, показую. І заодно зараз в мене тут машинка пере, але там такий режим шерсть шовк, воно не голосно. Включаю парогенератор, бо треба попрасувати зараз постіль. Парогенератор включився. І показую свої новості, новини. Ну, побачили ви, що я посилок складала сьогодні море. Всі лотики розкупили, дуже вам вдячна, зайчики, хай вам приносять радість, удачу. Тому що косметика завжди, ну, мене радує, хай і вас радує. Ви бачите, що вікно чистіше. Чистіше вікно. Вчора вітрюган такий страшний. І сьогодні, до речі, вітер. Але вже ж помила вікно вчора, це треба мені було оце все прийняти, бо парогенератор на вікні. Заодно й підвіконня помила, вікно помила, сітку помила. До речі, сітка вже така старенька, трохи там надірвалася внизу, але скотчем заклеїли. Сергій каже, якщо що, можна буде нову заказати, ну поки нормально, бо сітка треба. Мухи, сміття, тут дуже з вулиці прям летить по-страшному. Так що вікно чисте, хто молодець, лайк мені, я молодець, помила вікно. Хоча мені було страшно, така є спеціальна шваброчка, а давайте я вам її покажу. Зараз я відкрию свою комору. Отака ось є штука, мить вікно. Я прям, ну так, не вилазячи туди на двір, цим ось умиєш, а потім оцю ще з резинкою таку вниз стягуєш і супер. А це в мене, бачите, ось о, заначки мої. Це те називається, що не попало в гаражний розпродаж. Оце так, друзі, куча всього. Ще тут треба буде перебрати. Оце якщо акція, то я, буває, купляю якийсь засіб не один, два, три. Потім дуже багато купляю антистатиків, бо вони треба на осінь. Бризкати і тканини, і в хаті як прибираєш. Там якась косметика, якесь мило, якесь щось, гель для душа, отако все. Прокладки теж, якщо по акції якісь беру. Ну, а тут внизу це вже поприбираю хозяйственні штуки. Це коврики чисті постирані. Як стираю, наприклад, в туалеті забираю оцей стирати, то відразу кладу чистенький. Для квіток тут також є в мене. Ой, боже.
Добриво. Оце все отут. Воно було все гарно, але оце поки шукала для вас, для розпродажу всякі штуки, то оце тут наробила мерво. Треба буде поскладати, бо тако все на кучі. Ви бачите, да? Це ось не попало в розпродаж, спочатку думала, а потім думаю, та хай буде мені. Так само, знаєте, як оце, щось куплю, оце дезодоранти оці для Сергія. Думаю, та хай буде ще. Оце дуже класні, кстати, палочки бамбукові. Мені подобається, що там немає пластикових штук. Ну, в ушах ковиряться. Є ще ось такі великі в мене. Ой, так що, друзі, до речі, оце з Аврори погана тряпочка. Розкиса страшне, це така, типа, бачите, отака. А оце колись брала в Форі, отака, то це гарної якості. Такі, типа, тряпочки, ще тут вони в мене стоять. От. Так що, друзі, оце, бачите, скільки всього. Дзеркало, до речі, чисте, але пилюка з вікна летить. Так, показала вам. Далі. Парогенератор нагрівся, я вже пошила штани до світшота. Скоро буде, ну як скоро? Треба доробити, і буде нова колекція. Зараз все, зайчики, деренчить, все гуде, ну вже звиняйте. Зараз вона набере води, бо полоскає, і буде тихо. Так що трошечки освободила місце на нову косметику. Сергій каже, що вже пора в Аврору, а там, ну це типа Аврора газета така в них в інстаграмі. Там якісь органайзери, я не знаю, як там його організувати. Воно все на кучу, все одне на одне. Зараз бистренько постіль, бо я прасую. Мені не подобається непопрасована постіль, як виглядає в шафі, бо вона й місця більше займає жужмом. То я люблю прасувати. Попрасую зараз. Воно остине, щоб таким, знаєте, гарячим шафу не класти. Трошки воно охолоне, і потім я буду собі складати. От, стираю кардиганчика, знайшла з альпаки, стираю його в стиралці зараз. Оце півдня пакувала, бо спала до 10, ще ночі, і в нас тут щось горіло, торфяники горять, то закрила вікно, то було душно спати. Але ж так з вікон смерділо ввечері. Днем якось не так, а ввечері повітря стає важке і опускається вниз. І тоді дуже смердить сильно горілою тирсою. Ось зараз буду чихати. Ой, закрутило в носі. Зайчик, я буду здорова. І ви будьте здорові. Оце отак от чихнула ще.
Закрутило в носі. Бистренько попрасую. Ага, і ще поки вспомнила. Вчора просили мене, дівчина пише, в гаражний розпродаж, а вона думала, що влог. І каже, передивилась 3 рази, не побачила рекомендації по серіалам. Зараз буде вставка. Там вчора я на Нетфліксі якраз клацала і покажу хорошенькі серіали, які ви можете сміливо дивитися. Там різні, на будь-який смак. Зараз вставляю. Ой. Друзі, просили дати рекомендації на рахунок серіалів. Ось я відкрила Netflix, це ті, які я дивилась і мені дуже сподобались. Тож начну або почну з ось такого серіалу з такою назвою. Серіали ми вибираємо за принципом only український переклад, або якщо перекладу немає українською, то ми дивимося мовою оригіналу з українськими субтитрами. Почну я з цього серіалу, рекомендую вам, він надзвичайно цікавий. Якщо ще не бачили цей серіал, то також раджу подивитися. Він називається Crown, Корона. Це про королеву Єлізавету, як вона взагалі про неї, про сім'ю, дуже цікаве. Тут не стільки як про королівську сім'ю, а як про саму особистість. І настільки людина може бути цікавою та сильною. Тож, якщо не бачили, рекомендую. Класний комедійний серіал, я його називаю саме комедійний, хоча тут написано драма, дуже класний, назвою «Люцифер». Мені зайшов, я його дивилась давно, як тільки він вийшов, і от всі сезони, які виходили, я їх всі продивилась, якщо не бачили, теж рекомендую до перегляду. Із свіженького, це комедія, так, класна. Вона називається «Джентльмени», про Англію. Взагалі чудова. Також рекомендую свіженький серіал цього року. Якщо любите комедії, епічна комедія. <laughs> Рекомендую. Це дивились ми буквально вчора, закінчили дивитися міні-серіал. Тут написано, що це комедія, але для мене це скоріше навіть драма. Я його не назву комедійним, хоча тут так написано. Називається «Острів мільярдерів». Ще один надзвичайно цікавий серіал. Він вам також дасть поштовх або думку про те, як працюють фармацевтичні компанії, як ці ліки взагалі будь-які заходять на ринок. Міні-серіал, я не знаю, чи він є десь ще окрім Нетфліксу. Подивіться його, це дійсно драма, він цікавий.
Це дуже надзвичайно відомий серіал, називається «Картковий будинок». Вийшов він досить таки давно, продивилася я його давно, тож також можете подивитись. І тут ось, бачите, те, що було продивлено «Корона». Мені дуже сподобався «Ферзевий гамбіт» про дівчину, яка грала в шахмати. Гра в кальмара я не дивилась, принципово дивитись не буду. Судячи по тому, що там відбувалось, мені не подобається. Це про психопата. Почала дивитися і кинула. «Медмен» класний серіал, але в нас немає перекладу, тільки субтитри, теж мені те, що я починала дивитись, сподобалось. Це ж треба, знаєте, сісти і читати, це ти вже не відволікаєшся. Друзі, я думаю, що на сьогодні вистачить. Якщо цікаво, ставте вподобайку. Якщо щось з цього вже дивились, теж ставте вподобайку та пишіть коментарі. Так, вставила серіали, я думаю, ви побачите їх. Щоб все було чікі-пікі. Так, це знялося. Це в мене Сергій ось такою простиню вкривається. Для мене це холодно, а йому, от бачите, навіть взимку, може, отаким тонким. Колись брала в задні цю тканину на маєчки. А Сергій тако взяв, каже, ой, таке хороше вкривається. Думаю, боже, та хай буде йому вкриватися, я собі ще щось на маєчки знайду. <laughs> Зацінив, каже, хороше м'ягеньке вкриватися, бо він не любить, коли, знаєте, якесь таке, ну, грубе, або буває така постіль, ну, така жорстка. То Сергій любить, щоб йому було няшно. То це я йому... Бо я вкриваюсь навіть літом тоненьким одіялом. Не можу спати не вкрита, я не засну. Тобто, поки я не вкриюся, я не можу заснути. Мені треба, от якщо я, щоб заснути, чимсь накритися. Якимсь одіяльцем, ну, чим-небудь. То навіть літом, коли жара, як дуже-дуже ото 40 було, то тільки я залишала простирадло або пододіяльник. А зараз вже заправила таке тонюсіньке одіяло або ж ковдру. Ковдру. Там ще приходить глядач і постійно мене виправляє. Не манжета, а манжет правильно. Ну, то як правильно, то зробіть канал окремий. Тематика у вас буде, як говорити правильно, і будете, ну, так от розвиватися в цьому напрямку. Я говорю, як говорю. А то поприходять, знаєте, такі. Ми тут ляпаємо, що і гекаємо, і шокаємо, і бекаємо. Все в нас в порядку. Ми одне одного розуміємо. Ні, ото приходить ковиряти, як правильно. Ми тут і самі знаємо, як правильно. Головне, пишіть без помилок. А балакати можна як завгодно.
Ой, спідницю ще треба погладити. Ой, Боже, стільки роботи сьогодні. Але я сьогодні, вчора, от, знаєте, в такому цьому сьогодні півдня пакувала, бо все в пухирчату плівку позамотувала, щоб воно ж приїхало ціле, а не одні ошмьотки доїхали. В свої коробки, зайчики, я пакую посилки. В мене куча коробок, ви ж бачите, я зберігаю. В мене ото як в цьому. Зберігаю коробки, щоб ви не платили Новій почті за коробку. Бо рахуйте, одна коробка – це мінімум 30 гривень. Ну, на що вам платить за неї? Ні к чому. То я в свої пакую. Ну як, ті, що мені, наприклад, приїжджають якісь посилки, то я ті коробки не викидаю. Бо бомжі, звісно, будуть раді, вони збирають, здають макулатуру. У нас тут там за вербою є пункт прийому. Я бачу, вони кожен день вигрібають сміття, сортують бомжики і собі заробляють пару гривень на якусь там, я не знаю, що вони там, бояришник п'ють чи горілку, чи просто п'ють щось. Так, це зверху я спочатку надягаю. Боже, да скільки ти будеш полоскати, хай Бог милує. Вже третій раз ось полощиш. Боже, закрутила. Спочатку матрас, потім такий є наматрасник, і потім я надягаю отаку трикотажна така простинь зверху на наматрасник, а потім я тільки застилаю постіль. Тобто в мене оце ще тримає наматрасник отака тоненька оця простирадло таке на резинці, бо я дуже не люблю простирадла на резинці. Вони мене бісять. Мені воно не красиво. Його незручно оце в шафу класти, оце ці резинки, боже, жах якийсь. Ну, я щось не люблю, знаєте, люди я навпаки люблять тільки на резинці. Мене оце зовнішній вигляд бісить. А так як на матрасник прижатий, воно щось такого, типу як махрове, ну це повністю бавовняне, махрове таке. Колись були такі в мене куплені два наборчика. Наволочки, знаєте, для чого я ці махрові використовую? Наприклад, як перу щось таке з ворсом, то я прям в ту наволочку вкидаю, вона ж розтягується, еластична. І в стиралку прям в тій наволочці. Щоб, наприклад, якщо ворс, то щоб воно стиралку не опаклюжило, то в такі наволочки, оце в мене є такі, я залишила, бо воно просто некрасиво виглядає. Оце це трикотажне, це просто, ну що це воно таке, як хляки якісь. Ну, ви поняли, зайчики. Мені воно не гарне. І чорті, як його в цю шафу скласти, як ти його не складай, а воно як трясся якесь. Ой.
Як здрасте. То я не люблю оце таке. Мені воно, ну оце, ну що, ну як його це складати? Матері ж лихо. Фу. Але свою функцію виконує, і воно 100% бавовна, але вже таке, знаєте, все в катишках. Але як під наматрасник, то пойдет. Застилаю додатково, щоб воно тримало, бо наматрасник не такий на резинці, а, знаєте, з такими от гумками, що за бока зацепляти. І, до речі, взяла, в мене він не хебешний, а типа мікрофібра, і все рівно краще, щоб щось хебешне ще зверху лежало. Як десь мені попадеться повністю хебе, хороший такий, ну, в смислі бавовняний наматрасник, то я куплю тоді, а той поїде чи в село десь пригодиться як рядно якесь. Оце отак от, як-небудь. Пропарюю я. Хоча цю постіль я стирала, так зазвичай, якщо біла, то я на 90 градусів вкидаю. У мене з цим проблем немає. Я виварювати люблю. <laughs> Люблю виварювати. От постіль і нижню білизну свою, трусішки, я стираю при 90 градусах. Ну, в мене воно в основному все біле. Ну, трусішки, в основному білі. Взимку, понятно, що вони, ну, більш такі темніші. Я вибираю, бо взимку ти ж більш таке темне щось. Ну, це ж, ну, в принципі, яка різниця там під колготами. От. То в мене з цим проблем немає, я ж кажу, я можу при 90 градусів стирати. Це колись, це, до речі, я сама оцю постіль шила, купляла тканину в стилі Діор оця. І мені вона так сподобалась, я з неї плаття шила, а потім думаю, боже, таке гарне, хочу собі таку <laughs> постіль. То пошила собі ще й постіль. Вона по ширині не дуже тут дотачувала, бо тканина була шириною 1,60 м. От. Дуже красива така, мені подобається. О, друзі, кому що? То заодно. Вже сьогодні вітерець такий більш прохолодний, але все рівно ще душно. І дуже сильно смердять торфяники. Оце вам кажу, щоб ви знали, що ще й вікно не відкриєш. А вночі, бо Сергій каже, в 3 часа ночі бахкало шахеди. Ти чула? Кажу, боже, я так спала, взагалі не чула. От взагалі. Нічого не чула, бо вікно ж закрите було. Якби було відкрите вікно, то воно, ну, дуже було б чуть, звісно, як збивають. Але начебто як позбивали ще на підльоті до Києва. В Київ вони не залетіли. Ну, це так написано. Віримо, зайчики, офіційним даним, тому що написано, що нам остається робити. Правильно? Так і живемо.
Я прям, знаєте, не так, що там прям кожну складочку виглажуєш. Ні, щоб в шафу нормально положити і щоб воно не жужмом було, ця постіль. Все. Основна задача. Мені ж її не на виставку, на ліжко. Тому що коли ти не попрасуєш, ну воно ж таке дуже об'ємне, і в шафу всунеш, воно буде там отаке. О. Так, ще що хотіла сказати, поки згадала, друзі. Сьогодні таке, знаєте, льопаючий влог. Та воно і вас відволікає. Значить, дивіться, що я продала лотики там новеньке. Було, ну те, що я в поривах шопоголізма по акції брала. І таке от теж витягла, думаю, попакую в лотик. Я потім думаю, та ні, ладно, мені пригодиться. Назад туди позакидала в свої ці, як я кажу, срачі, в свою цю комірку. В мене ще є таке, що я там, наприклад, відкрила, почала користуватися, потім знов щось собі підкупила. Ну таке, знаєте, там по чуть-чуть використане. По чуть-чуть використане, тестери мої. То можу ще такі лоти поробити, якщо цікаво, там прям тазиками. <laughs> Тазиками тестери. По частину минулого разу Насті попакувала. 40 лаків для ногтей, знаєте, де всяке таке. Ну, може, вам таке буде цікаво, то напишіть. Косметика тільки така, тестери, те, що я, ну, користувалась. Ну, понятно, що воно все теж свіжими термінами придатності, але там трішки, там, наприклад, пів засобу використано. І все хороше, бо я ж постійно хочу щось нове брати, чимсь новеньким користуватися. Так, все. Перекину на цю сторону. От. То понаписуйте, зайчики, що хто готовив. Ми сьогодні нічого не готували. Вчора Сергій тушив м'ясо з грибами. У нас там ще були грибочки, протушив. Картопля була. А сьогодні ми ходили ж, віднесли посилки, і вже воно так, ну, часа 3, мабуть, було. Зараз скільки? Зараз 16:13. Вернулися, купили, в Варус сходили, купили там пиріжки свіжайші з капустою, смачні такі, ням-ням. Поз'їли по пиріжку, випили по каві. Це такий був обід. Ввечері я вже не знаю, що є в нас і риба морожена, хек. Чуть мені її не хочеться. Я рідко коли їм рибу. Для мене це, ну, дуже рідко, коли мені хочеться риби. Я не рибна душа, бо є люди, які дуже обожнюють рибу, їдять її часто, я ні.
І от нічого не хочеться. Вже ні котлет, ні м'яса, нічого. От сьогодні я навіть не знаю, що. І борщ варили, недавно і голубці були, і картопля, і макарони. Хто його знав, що їсти. А, ще купили, є ці оладки з печінки, прям куплені. Добрі вони там роблять, дівчата в кулінарії самі. В цьому варусі, що на Бажана. Там свіженьке все. Оце ще ввечері будемо їсти з кулінарії оладки з печінки. То якраз не думаю, що його їсти. Нічого не хочеться робити. Бувають такі дні, що взагалі нічого не хочеться робити, але хоча б оце, знаєте, бо воно як назбирується багато, йому тоді не можна дати ради. Якщо, наприклад, багато постілі треба прасувати, або якихось багато речей, ну, наприклад, своїх там постіраних, і тобі треба їх складати, потім, ну, нереально, не можеш дати ради. А так, якщо потроху, то щось дай робиш. Все, тепер воно охолоне, бо як гарячим покладу, то воно, ну, таке, типу, ще ж влажне. Остине трохи, тоді поскладаю в шафу, друзі. Парогенератор супер оцей. Браун. Ну, але ж він не вартує грошей. Через то він і супер. Не дешеве. Це якби він коштував 3000 гривень і був такий самий, о, то тоді б це було б епічно. А так, ну тут, ну реально, дорогі матеріали, воно не може коштувати дешево. Все, жарко мені. Жарко, бо закрила вікно. Як відкрию вікно, моментально воно сквознячисько. Дивіться, зараз покажу. Бачите як? Оце вчора таке сквознячисько з вікна, а я вікно мила. Думаю, вже ж помию, бо через нього дивитися неможливо було. О, бачите, он який вітер видно по деревах. Так що в мене сьогодні ледачий день. Взагалі нічого не хочу робити. Буду відпочивати. На голові все розпалося знов. Коли щось роблю, то скручую до кучі. Чимсь таким я гарним побризкана, чим це я сьогодні? Сьогодні Москіно Файні. Дуже гарно пахне, бо йшла, побризкалася. Сьогодні не солодке, а сьогодні свіже в мене. Я бризкаю на волосся, на одяг, а потім, щоб мені гарно пахло. Винюхую. Сама себе винюхую. Половина шляху вже пройдено. Установлені цілі виконано більше, ніж наполовину. Так тримати. Це мені мій годинник каже, що ще скоро і в тебе буде супер результат на сьогодні. Кроки, кроки.
Активність. Має бути, зайчики, фізична активність. Так, щось тут скотч під столом валяється. Бо пакувала, в мене є і скотч отакий. Обережно крихке, на всі коробки понаклеювала. Ну, щоб там все, знаєте, щоб все було по фіншую. Боже, скільки ти будеш його? А, це вже отжимає, добре. Вже колотить машинка отжима, це вам сьогодні буде шумне відео. Ну, вже, зайчики, вибачайте. Вже, зайчики, вибачайте, та терпіть. Воно, бачите, віджима машинка. Хоча тут стоїть, це зараз вона стирає на вовну, на шерсть. І тут, бачите, які маленькі оберти, 800. Так, воно там всередині калата, бо чорні двері і не дуже видно. Ще в мене он куча лежить, перебрати треба, попрати. Тут сміття я сюди складала. Все, друзі, на сьогодні все. Ну, кульки ті, що були попаковані лоти, ну я все в пухирчату плівку позаматувала. Хороші кульочки, не буду викидати, пригодяться. От. Так що зараз ще тут все поприбираю, піду. Може, подивлюся якийсь серіал. Той, що вам рекомендувала, то я все продивилась. І взагалі, от, ну, коли щось там дивишся, буває таке, що Сергій сидить за комп'ютером, я включаю. От, ще якісь реаліті-шоу, ну, які Сергій, наприклад, не дивиться. Да, там. От я дивилася всякі там про ріелторів, він каже, що йому ці мукли на колоті не подобаються. Ну, там дівчата такі розфуфирені, да, з накачаними губами, да, з надутими сіськами. То він каже, що йому таке не нравиться. Дивіться, а я дивлюсь, мені там гарні такі будинки, знаєте, гарна обстановка. Подивлюся на ці будинки, там, які вартують по 20, по 30 мільйонів, ну, деякі по 5. Думаю, о, класна обстановка. Оце, думаю, хто б мені так гарно поприбирав, як у них там прибрано. Та й тако подивлюся, відволічусь від чогось свого, друзі. Так що понаписуйте, чи вам цікаво, наприклад, якщо я пособираю лоти отакі, типа, тестерів, тому що в мене є парфуми, які там один-два рази я бризнула, купила, а воно стоїть. І мені, ну, його ж, типа, кудись діть жалко, бо я ж за нього гроші заплатила. А бризнула два рази, воно стоїть. Не знаю. Все тестер. Буває таке ж там і шампуні, і маски для волосся, тобто таке більш доглядове. Парфуми, штук 5 точно є. Такі, що, ну, я можу їх продати, наприклад. Потім шампуні, маски для волосся, тоніки, лосьйони, ну і косметика теж там, пудри, креми, всяке таке. Тіні різні, ну, начаті. Так що понаписуйте, якщо цікаво буде, то я, ну, начну пакувати, соберу. Ну, це не сьогодні, не завтра, бо ви ж бачите, я так довго роздупляюся. Довго роздупляюся. Фарби для волосся нові, але ж тільки чорний колір.
Тільки чорний колір. Ті, що я купляла. От. Все, зайчики, на цьому точно все. Цьомки-бомки вам пока. Гарного настрою, наснаги, натхнення. Я собі купила заварне тістечко. Зараз піду його з'їм, задеру ноги і помрію, що б мені хотілося пошити. У мене є куча роботи, куча всього, що треба попрасувати, куча всього, що треба поскладати. Але, знаєте, от кажуть, хай-тек перетворився на хай-так сьогодні. Це сьогодні. А завтра я сьогодні трошки відпочину. Завтра з новими силами, бо сьогодні щось я якась втомлена трохи. Все, зайчики, всім цьомки-бомки, пока.